Доброго мирного ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Бачите, як гарбузики мої. Травичка пересохла. Красота. Гарбузики ростуть. Зараз тут ще грядки ті кабачки пересапаю трошки. І буду бараки сапати. Маю дві сапі. Одна буде сапати городину, друга буряк проривати вже так, як має бути. Ось така у нас погода. Холодно, як сказилося. Ну нічого. Ну нічого, все буде добре. Головне, аби люди здорові. Ось моя цибулька, бачите, яка чистенька стала. Вчора її пересапала. І вона красотулька стала. Гарбузики мої, пузики, горошок, все є. Аби Бог дав люди здорові. Ладно, треба працювати, а тоді все остальне буде. Гарного дня всім і мирного неба. А тоді покажу, скільки я посапала і який результат моєї праці. Так, я трошки ще осталося досапати. Ну, я біжу додому, треба поїсти. І тоді вийду посапаю. Ще буряки досапаю і досапаю, може, грядки. О, бо їх то і треба пересапати. Огірочки, бачите, які радочки поробилися. Вчора посапала, нині чистенькі. Ще треба нам салат, чорнушку посіє, пересапати. Ось так. Ось така робота. О. Не знаю, як вам показати. Бачите, як зашироко барак від буряка. Ось. Що це? А ні, вирвано. Я думала, не висапувала. Так що ось таке. То беру сапки. Кабачки я посапала. Тут в мене, бачите, скільки капусточки. Її треба всю попересаджувати. Ну, на сьогодні передавали дощ, ну щось його нема. Та й добре, що нема. Може, я ще трохи пересапаю все, а тоді, якщо котрогось вечора візьму воду, як пересапаю буряки всі, візьму зо дві бутилки води та й вийду сюди, та й, та й, та й посаджу капусту, попересаджую ту, що треба. А зараз біжу додому. Робота роботою, а сніданок, обід по розпорядку. Треба йти поснідати, бо чоловік голодний. Я то їсти не хочу, я б могла б не йти, але треба йти Ігорю їстоньки дати. О, І вже й сама заодно поїм. М'ясця треба з'їсти. І трошки перекуру за той час. Хоча буряки сапати не тяжко зараз. Через те, що вони вже прорвані перший раз. Вже бах-бах по голові та й пішла, котрої лишній. Та й таке то, ну нічого. Думаю, зараз жари нема. Якщо Бог дасть, все буде добре, зараз по, поїмо. Минуту відпочину та й піду сапати. Наталя буде вдома дивитися за тим всім. Курчата, гусята та й все. На обід подоє, а я собі буду сапати спокійно, щоб не гонити взад-перед. О, якби ще не той горбака, то ще куди не йшло. О. Там мене пита, писали мені, о, то зараз. То ти в тому коло дому маєш такий великий кусок садка, чи ти не могла більше города зробити? Якби можна, зробила б, дівчата. Ну там глинка, там нема на чому робити город. Бо в поле по градки гониш. Ну то що, що гоню? Ну то воно тут росте, а вдома воно не росте. То що, тільки сіяти і сапати, хай лучше якесь дерево росте. О, та й таке то. Ось такі то справи, дівчата, хлопці. Хто б то хотів для себе хуже? Нема таких, напевно. Всі хотіли б, щоб добре було. Ну, але робимо так, як, так, як виходить, так, як є. Бачите, які красунечки. Ось таке то діло. Так що це не від нас залежить, як ми маємо зробити. А так, як виходить. О, але ж то нічого страшного. Зараз пару хвилин відпочину та й подамся далі в поле. А там буде видно. Хотіло б ся нині досапати все, але побачимо. Скільки зможу, стільки зроблю. О, та й такі то новини у нас. Вам всім скажу пока місь пока, гарного дня і міцного здоров'я, бо в мене батарейка геть здихає. Вже прийшла попередження. <laughs> Всім до зустрічі.